Мій син загинув, віддаючи найцінніше своє життя.
Із сльозами на очах та трепетом у голосі Надія Дубинець згадує про свого сина Михайла. Хлопець віддав життя, захищаючи Україну. Саме після її слів на подвір'ї Великовербчинського ліцею, де навчався герой, урочисто відкрили спортивний майданчик.
Я сподіваюся, що він стане осередком активного відпочинку і фізичного розвитку наших дітей, молоді і жителів нашого села. Я хочу щиро подякувати вам, Надія Михайлівна, і вашій сім'ї за добру справу.
Михайло Дубинець народився і виріс у селі Велике Вербче. Воював із 2016 року. Згодом з початком повномасштабного вторгнення добровільно повернувся до лав ЗСУ. Життя молодшого сержанта обірвалося 9 січня минулого року, буквально через декілька днів після його дня народження. Останню розмову із сином матір пам'ятає досі.
6 січня він подзвонив мені і сказав: «Мамо, я хочу вам сказати слова, які я мало, можливо, говорив у своєму житті». Його останні слова було: що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю.
Рідні довго оговтувалися, коли дізналися про смерть Михайла. Добрий, завжди усміхнений. З дитинства співав та навіть був частиною місцевого хору «Криниченька». Але найбільше Михайло любив спорт. Тому саме спортмайданчик, додає сестра Михайла Ольга, допоможе зберегти пам'ять про брата.
Спорт для нього це було життя, адже він саме любив школу, він займався спортом, грав різні ігри, він був кращим нападником району з футболу. І для нього от якби спорт було таке. Спортивний майданчик чому для дітей? У нас такого немає. Дітей потрібно чимось зацікавлювати, відволікати їх від тих телефонів. І це все ж таки згадка і пам'ять про нашого брата.
Івана Жук товаришувала із Михайлом понад 10 років. Познайомились ще у студентські роки. Дівчина каже, таких щирих людей рідко зустрічала. У смерть Михайла довго не могла повірити.
Я не вірила до останнього дня, коли ми приїхали сюди на поховання Мішані, я не вірила. Мішаня, ми на казали Мішаня. Я вважаю, що для нього це дуже цінно, що це пам'ять про нього. І місце, де він зростав, місце, де він планував своє майбутнє.
Для ліцею спортмайданчик – це пам'ятка, адже зараз такі учні, як Михайло, на вагу золота, розповідає класна керівниця хлопця. Вона навчала його 3 роки.
Він був розумний, дуже добре вчився, був дійсно патріотом своєї держави. На щедрий вечір подзвонила до мене моя колега і каже: загинув твій учень. І дійсно село наше як завмерло. І я думаю, що цей майданчик дійсно буде таким Так як згадкою про Михайла, про його мужність, про його патріотизм.
Тепер новий спортмайданчик щодня буде нагадувати про подвиг Михайла Дубинця. Після урочистого відкриття його відразу заполонили діти. А наприкінці урочистостей прозвучала одна із улюблених пісень Михайла. Її слова навіть викарбували на обеліску пам'яті загиблого героя.
Могилі мої посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.